Слава Ісусу Христу! Отче Василю, поясніть про загальну сповідь, ваше ставлення до загальної сповіді. Дякую. Моє ставлення до загальної сповіді, ну так собі, я не дуже то за тим є. Я думаю, що загально можна провести іспит совісті. Тобто підготовку до сповіді, так? Можна зібрати всіх людей, багато людей зібрати, які, ну, може, ніколи не робили іспит совісті, сказати, так, робимо іспит совісті, помолилися, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Перша заповідь каже, нехай не буде у тебе інших богів, крім мене. І потім далі по цій заповіді починаю пояснювати, чи не захоплювався іншими релігіями, чи там не носив якісь там всякі там амулети, чи там ще якісь там і так далі. І пояснюю, всі слухають, друга заповідь, третя заповідь, четверта, і так йдемо там. Четверта заповідь, шануй батька і матір, чи з пошаною відносився до батьків, чи грубо до них говорив, чи при своїх ровесниках про своїх батьків говорив принизливо і так далі. Все, зробили загальний іспит совісті, а до сповіді особисто. Я проти загальної сповіді. Загальна сповідь могла бути, знаєте де? На Титаніку, коли вже все, вже було кінець. Загальна сповідь може бути, <clears throat> коли хлопці десь там в бліндажі, на них летять літаки, там їх починають обстрілювати. І є капелан, і каже, так, хлопці, всі сповідаємося, сповідаємося. Загальна сповідь. Тоді так. Коли є загроза смерти, допускається загальна сповідь. А тако просто, знаєте, через те, що священик лінується сповідати, через те, що люди не хочуть, розумієте, прийти до сповіді, прийшли раз, знаєте, таким колгоспом, і все, гай, все, сповідай на всіх, розумієш. Він подивився на цю купу та каже, все, ставайте, так як ви прийшли, так як я вас і висповідаю. Все, прочитав гріхи, жалієте, так, там, каєтеся, обіцяєте, так, все. Ім'я Отця і Сина, все, ви всі гріхи прощені. Ну, якось дуже по комерційному це виглядає. Я проти загальної сповіді. Сповідь має бути індивідуальна. І не через телефон, не через скайп, особисто. Присутність візуальна. Я сповідника маю бачити. Добре, бачити можна і в скайпі. Не бачити. Я маю чути, ким він туалетну водою накропився. Отак от. Або забув.